Я сьогодні розповідала про те, як ботоферми викривлюють нашу реальність. І насправді, як вчорашній демарш на Твіттері підсвітив те, що активісти МАГА знаходяться зовсім не в Штатах, а любителі Росії сидять зовсім не в Росії, як і дуже багато інших конструктів, створених в інших місцях, в осередках, які знаходяться під контролем, в тому числі Росії, хоча, звичайно, не єдина Росія інформаційні потоки контролює, але це реальність, яка не має нічого спільного. Просто вас переконують у тому, що вона має. І якщо ви реально не знаєте людину, з якою ви спілкуєтеся, робіть для цього, робіть собі поправочку на те, що, скоріш за все, ви можете просто зі скриптом спілкуватися. І це максимально сумно, але це те, на що перетворився зараз сучасний інтернет. І цей інтернет створює альтернативну реальність з альтернативними людьми, які насправді не ходять з вами по одних вулицях. Тому що у відповідальності є обличчя. Є люди, які показують своє обличчя, а не котика на аватарки, показують своє ім'я, і ви з ними знайомі, там можете спілкуватися. А так, в принципі, з незнайомцями вже давно немає сенсу перетинатися, інтернет перетворився на клоаку. Також ми подивилися на історію Нейтана Гіла, і ця історія показує нам насправді зарубку на ширші процеси, які відбувалися у нашому просторі, те, як українські, точніше, русські агенти в Україні переконували українців, використовуючи лялькових депутатів Європарламенту, що говорили щось про свободу слова, але насправді ці всі слова про свободу слова були куплені, і за них було заплачено. І от Нейтана Гіла нарешті посадили на 10 років, і, можливо, це стане початком серії інших посадок, але це ще не точно. Ми знаємо, що також активно на медведчуцьких каналах були і французькі, і німецькі депутати, і ми знаємо глибину, насправді, проникнення і інфільтрованості у спільноту, яка звинувачує українців у жахливій корупції, хоча насправді сама глибоко давно корумпована. І це альтернативна реальність, яку нам знову ж таки створюють і змушують нас повірити у те, що це з нами щось не так, а світ насправді високоморальний, високочолий. Ми подивилися і згадали, як нам продавали Кирила Дмитрієва. Причому продавали не просто Кирила Дмитрієва, а Кирила Дмитрієва, який говорив нам, в чому ж має бути українська національна ідея.
Вот я вам дам пару идей. Первое. Стране нужна национальная идея. Эта национальная идея должна быть модернизация. До этого была национальная идея, давайте мы будем там ходить в НАТО и так далее. Должна быть национальная идея модернизация.
НАТО не надо, надо національна ідея, модернізація. Національна ідея очима росіян завжди виключала будь-який пошук ідентичності, погляд на українську оптику, знання себе. Це завжди були максимально якісь відірвані від реальності слова. Це нам і продавали, спустошуючи нас і залишаючи відсутність знання про себе. Ну і, власне, ми це все побачили у випадку з Світланою Бевзою, бренд якої переконував нас у тому, що ми дарма до неї докопалися, тому що бренд просто підтримує образ українських міфів у полі зору і робить їх видимими, і робить їх святковими, на відміну від трагічних наших історичних сторінок. Хоча насправді це просто відірваність від реальності і незнайомство з базовими маркерами, пов'язаними з геноцидальними практиками, спрямованими проти українців. Дуже багато пусток нам утворює простір, який видається безпечним, тому що щодня ви ним користуєтеся, ви прокидаєтеся вранці, читаєте новини, обираючи ресурси, обираючи переказ з боку цих ресурсів, а не перше джерело, тому що, ну, спробуй з кожної теми піти і почитати перше джерело. Це можна заманатися. Тому ми щодня ходимо по такому собі мінному полю інформаційних провокацій, ведемося на них, тому що росіяни що-що вміють гарно давити на наші емоційні важелі, і ми дуже легко за це чіпляємося і розводимо в тому числі і срачі в інтернеті, як конструктивні, так і неконструктивні, геть, для того, щоб просто скинути емоції. Але скинути емоції теж корисно, в цьому теж немає нічого поганого. Тож просто хочу, щоб ви сьогоднішній етер, продивившись разом зі мною, зробили висновки стосовно того, як дуже незначні речі насправді дуже сильно впливають на той інформаційний простір і фон, з яким ви живете. Подумайте, ці маленькі історії, який відбиток і яке число фону від цих історій має місце в вашому житті. І ставтеся до інформаційної гігієни з більшою увагою і не нехтуйте нею. Тому що, зрештою, ця пустота намагається нас всіх поглинути, але ми маємо їй протистояти. Ну і завершу я, як завжди, моїм улюбленим відео, яке я колись змонтувала, і мені здається, що воно тепер у мене буде на всі випадки <laughs> життя, пов'язаного з інформаційними істериками. Воно веселе, і мені здається, що абсолютно відображає те, як ми споживаємо інформацію зараз. І, зрештою, гадаю, ми від цього теж відмовимося і будемо, знову ж таки, дозовано споживати, тому що в якийсь момент передоз стається і далі не хочеться в цьому всьому бути. І я знаю, що багато хто мене не дивиться, тому що Для них мого контенту був передоз. Хтось дивиться, комусь допомагає, комусь це весело, комусь це взагалі як просто, знаєте, фон для того, щоб прибирати було прикольно. Я дуже рада, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте нагадалочки, ставте запитання, пишіть коментарі. Якщо вам цікаво, щоб я зробила етер про файли Епштейна, пишіть, але я почекаю, поки там ще щось порозгортається, для того, щоб було цікавіше про це зробити. Будемо пліткувати і про це, і паралельно говорити про важливі моменти, які нас формують і які, формуючи нас, визначають той вектор, у якому ми рухаємося в майбутнє. Але ми рухаємося, тому що українець – це шлях. І ми йдемо до того, щоб знайти себе і стати міцно на тому ґрунті, який збудуємо. Цьомки-бомки, залишаю вас з моїм веселим відео і маю надію, що сьогодні вам було цікаво. Трошечки про те, як ми зараз споживаємо новини кожен день, заходячи, наприклад, в якісь телеграм-помийки.
You know, I found out the hard way the last time that I tried this. And I haven't seen this done with any other sodas before. And I just don't think it's going to be as crazy.
Впізнаєте себе? Впізнаєте себе, коли ви прокидаєтеся вранці, невиспані, заходите в Телеграм чи в Фейсбук і починаєте. І такі, а потім такі, а що? А чому у мене такий психічний стан? А чому я смикаюсь?